Заняття гриби їстівні та отруйні.
Jamendo dot com.
Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки, малята! Яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. Тому до нас на заняття завітав лісовичок. Щоб дізнатися тему заняття, відгадайте загадку. Є шапка, але немає голови, є нога, але немає черевика. Так, вірно, малята, це гриб. Ми сьогодні з вами поговоримо про гриби. Гриби бувають їстівні та отруйні. Їстівні гриби – це білий гриб, підосичник, підберезовик, маслюк, печериці, опеньки, лисички, вешенки, рижики та сироїжки. Малята, давайте краще дізнаємось про їстівні гриби, відгадуючи загадки. Я стою на гладкій товстій ніжці під коричневим капелюхом. Так, вірно, це білий гриб. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні. Так, вірно, лисички. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них мов в маслі, і збирають грибники маслянисті. Так, маслюки. Росте біля осичок звично красноголовець. Так, вірно, це підосичник. Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас. Так, вірно, сироїжки. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки. Шапки в них кругленькі, кличуть їх. Так, вірно, опеньки. Малята, запам'ятайте, ці всі гриби їстівні. Отруйні гриби. Мухомор червоний, несправжні опеньки, бліда поганка, жовта поганка, сатанинський гриб, жовчний гриб, несправжній дощовик. Давайте, малята, краще дізнаємось про отруйні гриби, відгадуючи загадки. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину.
Капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Так, це мухомор. Капелюх у цього гриба гладкий, білуватий, сіруватий або жовтуватий. Так, це сатанинський гриб. Капелюх у цього гриба гладенький, коричневий. Зверху його ніжка вкрита малюнком у вигляді сіточки. Так, це жовчний гриб. Малята, всі ці гриби отруйні. Малята, пропоную вам пограти в гру їстівний та отруйний гриб. Дивіться уважно на картинки, вам допоможуть смайлики.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Малята, пропоную вам помалювати. Малята, тепер ви точно знаєте, які гриби їстівні, а які отруйні. До нових зустрічей!